Доброго здоров'я, шановне товариство! Принесли наступну валізку з відламаною опорою. Маємо її висверлити, замінити на новеньку. Оглядаємо валізку зсередини. Між іншим, дуже хороша якість валізи. Рідко зустрічається. Середина зроблена акуратно, міцно, надійно. Висверлюємо дві нижні заклепки. При висверлюванні заклепки приклав трошки більше зусиль і підставив викрутку, щоб не прокручувалася заклепка. Так, витягуємо заклепки, витягуємо опору. Трубочки знімаємо, ставимо їх на місце в корпус, заміряємо для відрізки під установку нової опори. Обрізаємо по наміченим лініям. Ставимо опору на місце, засверлюємо отвори для кріплення. Кріпимо трьома болтами М чотири на двадцять, збільшена шайба п'ятерка і гайка М чотири. Для усилення треба засверлити бокові планки, буде додаткове ребро жорсткості. Тут закручуємо болтики М чотири на п'ятдесят. Якраз попали на металеву основу посередині корпусу, що буде краще для його експлуатації. Залишки кладемо всередину і віддаємо клієнту.